Були на другій локації якраз, і так якось перше відео я закинув, і воно набрало почти триста тисяч переглядів. Я почав знімати відео за відео, відео за відео. Ну, цього набрало один мільйон і сто тисяч. Мохіто, оцього. Воно робиться з персиків або з ананасу. ЗСУшні, які нам дають. Просто закидаю в каструлю, варю його, воно охлаждається, додаю лимонний сок, кидаю м'яту, якщо є, і апельсин. Все, і дуже смачне. У тебе кожен день різні задачі. І кожен день треба накормити того, треба туди. Я на позицію хлопцям постійно вакуумую і передаю котлети, биточки. Це постійно все вакуумується, іменно передається на позицію. Продукти, половина, все це, іменно м'ясо, все це ЗСУ видає. Риба, м'ясо, мелочі, ми там муку купляємо, навіть нам раз мішок муки ЗСУ. Я в ЗСУ попав шістнадцятого вересня двадцять другого року. Я був на роботі, подзвонили дружина, каже, що привезли повістку. Що брати? Я кажу, так, звісно. І таким чином я попав в Збройні Сили України. Зразу я потрапив в Кам'янець на навчання, потім розподільчий в Київ, і потім я вже потрапив в п'ятдесят шосту бригаду, це вісімнадцятого грудня. Я був на посаді, я став кулеметним, кулеметником відділення. Потім я на позицію отримав поранення, під Оріхово-Василівкою ми стояли. Один з п'яти чоловік після прильоту я вижив. Четверо загинуло, один я після прильоту вижив. Потім ВЛК, операція на вухові, реабілітація на нозі, бо ще до цієї пори в тілі дуже багато осколків залишалося. Ну і потім, так як я приїжджав після ВЛК, чекав направлення далі, ну і так як хлопцям я потрохи готовий. І так як їм понравилося, і якось так вийшло, що мене перевели поваром, взвод забезпечення. Потім за кордоном на, на пекарні робив і в піцерії теж робив. Зараз у нас прийшло три хлопчини. Це так постійно, я вже замітив, прийшло три хлопчини, вони після навчальних центрів, ще після чогось. І вони так прийшли, я, ну, я їду постійно на вечерю розкладаю, все, що в мене є, все, все їли. Він каже, можна я зніму дружині покажу, бо вона це оке не бачила, бачила, що я їв одну кашу. Я кажу, да, звісно. Я уверен, що ну, не в всіх бригадах є так, як, ну, наприклад, як у мене, да? Бо не везде є повара і ще всякого прочого. Багато хто пише, що о, так на нулі не їдять. Я всім відповідаю, що це не нуль, це від нуля далеченько, на нулі так не, ну, не, не будуть їсти. В тебе сніданок, в тебе обід, в тебе вечеря і різне кількість людей кожний, кожний раз. П'ять, в шостої, в шість я виходжу вже на кухню. Як коли станеш? Около сіми вечора закінчується, але раніше десятої не ляж, бо до десятої працюю тут, хлопці виходять з позицій, душ, помитися, поїсти, постиратися. Сюди. Вони зброєю з БК, з автоматами зразу скидають, а ми сюди, як заходьте. От людей небагато, я не можу сидіти, я сів, посидів трохи, все. Мені вже хочеться щось робити, щось пекти. То я кекси пік хлопцям пробував, теж дуже простий рецепт.
З ЗСУшнього майонеза, там нічого сложного нема, раз, два і все. Що, наприклад, якщо я там в мене вечеря, там м'ясо, там, наприклад, плов, я постійно м'ясо обжарюю наперед. Я його обжарю, потім кидаю. Так само заготовку, там, зажарка, цибулька, морковка, я теж наперед обжарюю. Або хлопці приходять на позицію, я теж збираю хлопців на позицію. Їм треба дати хліб, провізію, воду, продукти, тушонку і кожен раз все різ. Тому на це я, я вже навчений і залишаю время, щоб в мене було свободний час. В основному вони беруть мало, бо їм далеко йти. чотири, п'ять, два, три кілометри. Сухарі в мене є там вакуумовані, вакууматором сам сушу. І вакууматором вакуумую. Сухарі, хліб як передаємо, він дуже швидко портиться. Сало теж вакуумуємо. Раніше давали просто так, а зараз вакуумуємо по два-три кусочка і сало уходить. В посилки ложимо сало, сухарі, колбасу суху ложимо постійно. Так само ЗСУ дає колбасу, так само підписники дуже багато мені повисилали колбаси. І палички, все. А цей раз ми прислав около тридцяти, мабуть, отаких малесеньких, около тридцяти штук. Посилку по дві, кожному по дві, ну це взагалі супер. Я як почав знімати, мені багато пишуть, та йди на війну, та що ти знімаєш, та тими каструлями зможе любий. Я скажу ні. Я стільки це працюю і до війни працював, це неблагодарна професія. Везде вона неблагодарна. Але я просто це люблю і я не знаю, якось, ну, якось так. На руку важко. Іменно на руку і на ногу, бо отут осколок є, отут є осколок. І коли тяжке піднімаєш, рука просто сама пускає, воно падає. Все, і так само ліве око, я на нього сліпий, і праве вухо зашите, бо барабанна перетинка лопла. Ну, є свої мінуси. Але слава Богу, що я живий, і то саме головне. Спочатку якось було дуже тяжко, і психологи працювали около місяця. Дуже було тяжко, ще потім як їхні батьки писали, ну, сложно було. Але потім, благодаря психологам, помаленьку якось вийшов. Дружина була збоку, і якось було трохи легше. Печоночний торт просто зробив на вечір. Вчора, вчора зробив, перемастив ввечері, сьогодні просто поріжу його. Починав з трьох тисяч підписників, зараз вже двадцять п'ять почти. Ну, спочатку дуже багато обурення було, що о, це штаб їсть, це в тилу, це десь під Білорусією. Ну, я не зважав внимання, то все. А одне відео, яке залетіло на почти мільйон, то навіть показували в Т С Н його. Ну, цього набрав один мільйон і сто тисяч. У нас тут були люди, і от так он насипав порційно. Дуже багато волонтерів передають.
Дуже багато наготовленого.
Ну, виставляю основне, що ЗСУшні, що є, колбаса, сири. Зроблено, може, тільки три-чотири блюда, все. Основне. То, що ну, я ж не буду тримати, щоб воно портилося, щоб викидати. Хай їдять теж, вони по чуть-чуть, але їдять. Кожна локація, кожне місце по-своєму. Може бути в бліндажі, там не буде ні випічки, нічого, просто перше, друге, колбаса, якась овочі, чи нарізка, чи соління. Може бути просто каша, салат і м'ясо. Все, кожна позиція, кожна локація, все по-різному. Да, є змога, можна робити. Нема змоги, все, робиш те, що ти можеш. Не буде завжди так.
І всі пишуть, що о, воно так завжди. Та ні, воно міняється. Ми ж рухаємося, чи фронт рухається, чи ми. І треба кожен раз ти міняєш місце дислокації. Я дуже хочу відкрити свою маленьку пекарню. Іменно випічка, піца, бо я вмію робити піцу, я вмію робити суші. І якісь маленькі, може, якісь десертики пробувати. Іменно своє.